Базовий набір добірних елементів, які можна виконувати там на початку своєї жестяної кар'єри. Було запитання, ну, що можна придбати для того, щоб розпочати там бізнес із гнуття жестяних виробів. Ось дивіться, зараз я вам показую весь периметр того, що може виконати один станок для початківця. Вам потрібно буде лінійка, розміточний стіл, калькулятор, ну, хтось може на телефоні порахувати, ножниці. І ось отакий станок. Він універсальний. На ньому можна виконати всі оці речі. Ну, це все вам обійдеться десь там тисяч 100 для старту. Я думаю, що цього достатньо буде для того, щоб зрозуміти, як ви будете працювати далі. Чому? Тому що у вас може, наприклад, ви можете вийти чисто на покрівельник, ви можете займатися лише парканами. Воно далі вам уже все покаже, що вам потрібно робити. Тому ось оцей станок, він більш досконалий, ніж усі, в якому плані? В плані універсальності. На ньому можна відпрацювати всі планки. Але він буде трошки там не так швидко це все виконуватися, десь щось буде незручно, але виконувати всі вправи він буде. Тому я раджу саме на перших порах взяти такого станка. Він вам дозволить зробити і ось такі шляпи, там є у нас просто свободний боковий вхід. Можна також взяти щось такого плану. Ну, шапки на парапет ви на ньому не зробите. Ну, просто взяти, наприклад, двохметрове, що для задоволення тих потреб, які там ви ще не знаєте, що у вас перше буде, де ви будете з чим працювати, чи це буде вентиляція, чи це будуть чисто паркани, то краще всього взяти ось такий станок. Оце вам весь джентльменський набір. І з нього вже розпочати і зрозуміти, що потрібно саме вашому покупцю, де ви себе проявите. Можливо, ви себе проявите там чисто на таких парканах, на ламелях. Можливо, ви просто будете закривати потреби покривельників. Можливо, просто ми не беремо зараз до уваги, наприклад, набори там з виготовлення труб і водосточних систем. Чому? Тому що це вже трошки друга специфіка, там вже я покажу базовий набір пізніше, те, що потрібно буде для саме круглої водосточної системи, для димоходів, це теж можна. А ось отаку базу задовольнити за допомогою такого станка, ну, я думаю, вам не буде нормально.